На минулій нашій зустрічі ми проговорили безліч проблемних питань, які турбують вас, і сьогодні всі ці проблемні питання ми будемо проговорювати, вирішувати, і наші ці робочі зустрічі, вони будуть традиційними. Хочу сказати вам слова вдячності від наших захисників, яким спілкуюсь майже кожного дня по всім напрямкам. Ви допомагаєте не тільки цивільному населенню, ви допомагаєте нашим захисникам. Ми робимо всі величезну дуже справу для того, щоб зберегти цілісність нашої країни.
Початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України райдержадміністрація, районна військова адміністрація Донецької області отримана та розподілена понад сто сімдесят вісім тисяч тонн благодійного та гуманітарного вантажу, з якого продукти харчування, в тому числі продуктові набори, набори дев'яносто сім тисяч, вода сім тисяч тонн, медикаменти вісім тисяч тонн, засоби гігієни сім тисяч тонн, непродовольчі товари двадцять тисяч тонн, будівельні матеріали сімнадцять тисяч тонн і інші двадцять дві тисячі тонни.
Наш основний мандат – це юридична допомога. В нас є адвокати, які захищають права наших мешканців Донецької області, відновлюють їх права, допомагають у відновленні документів, статусів і так далі.
Ми з вами на місці, ми з вами у незламному Краматорську, у незламній Донецькій області. І це дуже важливо. Чому? Тому що, знаєте, я дуже часто думаю про те, як взагалі ми могли витримати. Звичайно, що вдячність нашим захисникам, да, і всьому українському народу, який встав взагалі, да, на, на захист свого, своєї рідної землі. І, мабуть, це єдність.